Привіт, друзі! Ви завітали на канал Сільська Скарбничка. І сьогодні я готуватиму смачні сосиски в ніжному і м'якому тісті. Сосиски в тісті – це популярна в усьому світі випічка, яка виникла в Німеччині як страва фастфуду. Варіації цієї страви відомі в багатьох країнах світу. А приготувати смачну ароматну випічку з сосисками можна і вдома, і вона получиться набагато смачнішою, ніж в магазині. Записуйте або запам'ятовуйте рецепт, як приготувати сосиски в тісті швидко та легко. У глибокій ємності замішати 5 грам сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру і 2 столові ложки борошна, 250 мл теплої води, перемішати і залишити на 10-20 хвилин в теплому місці. Через деякий час до опари додати половину чайної ложки солі та ще половину столової ложки цукру. Ввести 400 грам борошна, перемішати, руками замісити тісто. Розтопити 50 грам вершкового масла і ввести в тісто. Перемішати і 10 хвилин вимішувати масу. Накрити рушником і залишити у теплому місці на 1 годину. Розділити тісто на дві частини. Кожну частину тіста розкатати на пласти 20 на 30 см. Нарізати пластинами приблизно по 4 см. Кожну сосиску обмотати смужками тіста внахлист по довжині.
Застелити деко пергаментом, змастити олією або смальцем і викласти на пергамент наші сосиски в тісті та залишити їх на 15 хвилин. Далі потрібно змастити збитим яєчним жовтком, посипати кунжутом і запікати в духовці 20 хвилин при температурі 200 градусів. От і все, сосиски готові. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!